Відкритий міський турнір з баскетболу серед юнаків відбувся у Вінниці. Учасники команди з Вінниці, Дніпра та Тернополя присвятили змагання Дню Європи.
Юні баскетболісти демонструють яскраву гру, командний дух та справжню жагу до перемоги. На відкритий міський турнір до Вінниці з'їхалися команди з трьох областей України. Влучно закидає м'яч в кошик суперника Адріан Петрик. В баскетбол хлопець грає вже чотири роки, зараз йому дев'ять. Спортсмену подобається спортивна гра саме за можливість командної роботи.
Мені подобається, що це контактний вид спорту і командний. Граю з хлопцями на два, один рік старше, причому складно так.
За перемогу змагались дві команди з Вінниці, по одній з Дніпра та Тернополя. Хлопці демонстрували справжній командний дух, швидкість та майстерність. Кожна команда прагнула показати найкращий результат.
Ми стараємось е, е, кожен рік проводити по навіть по два рази на рік. Е, Це ді- юнаки дві тисячі тринадцятого і чотирнадцятого і молодше е, років народження, але в нас команда на рік молодша, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік народження. Е, Приїхали команди з- до нас в гості з міста Дніпро, е, з Тернополя і дві місцеві команди з Вінниччини.
Понад півсотні учасників беруть участь в турнірі. Серед них Кирило Фарафонов, дванадцятирічний баскетболіст з Дніпра.
Я перший, перший номер, я е, завжди е, руководжу командою, там, е, куди віддати, ну, даю паси, е, обігрую і забиваю, не забиваю. Ну, взагалі, я більше всього очко, очок е, за гру забиваю. До нас прийшов тренер і е, запропонував займатися. І ось я займаюся вже третій рік, <clears throat> і мені дуже подобається, як м'яч рухається, як, е, як він летить, дуже подобається ця гра.
Головною метою турніру було не лише виявлення найсильніших, а й популяризація спорту серед молоді. Присвятили турнір Дню Європи.
Територіальна громада Вінниччини є, я думаю, найспортивнішою. Що можна додати до цього? Що дев'яте травня, День Європи, відзначає сьогодні Україна, і ми це відзначаємо по-спортивному. Запросили наших гостей з Дніпра та Тернополя і наших дві вінницькі команди. Маємо сьогодні чудовий дитячий турнір. Тому що сьогодні, я думаю, що вперше, якщо запитати воїна на передовій, за що він стоїть, він стоїть за наших дітей, за їхнє українське майбутнє. І це українське майбутнє ми сьогодні творимо.
Всього змагання триватимуть три дні. На переможців чекають призи та подарунки. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.